Всім привіт! З вами психолог Вікторія, і сьогодні я би хотіла з вами поговорити про таку одну е, дуже популярну маніпуляцію, яка часто звучить у нездорових стосунках. Е, на жаль, е, в основному я чую цю фразу якраз в більшому е, числі випадків від чоловіків до жінок. Е, тобто чоловіки часто використовують це для того, щоб маніпулювати жінкою в тому плані, щоб зробити так, щоб вона е, ну, настільки перестала вірити в себе, в свою самооцінку і щоб взагалі не вважала себе вартою чогось хорошого у ставленні до себе, що саме ця фраза дуже їм цьому допомагає, щоб ось так керувати жінкою і намагатися зробити з неї ту, яка буде нічого не вимагати, не хотіти і просто, так скажімо, рада взагалі хоч якимось крихтам уваги зі сторони чоловіка. Отже, як звучить ця фраза? Вона звучить наступним чином. Часто при сварках чи навіть просто при якихось звичайних побутових розмовах чоловік може, так скажімо, ненароком кинути фразу «Та кому ти взагалі крім мене ще потрібна?» Тобто подивись на себе, що ти можеш, що ти себе представляєш, все одно, крім мене, ніхто більше не захоче бути з тобою, або ніхто більше тебе не буде так любити, як я. Ну, це вже така краща версія цієї фрази, в тому плані, що жінка тоді починає думати, що, напевно, дійсно, ось так, як він мене любить, це мало хто так може, все одно потрібно мені за нього триматися, навіть якщо він часто робить мені боляче, навіть якщо він там якось обманює мене, ще щось, але за то, як він мене любить, от більше ніхто так не каже мені гарно про любов, як він. Тобто вона вже не сприймає це як якусь маніпуляцію і не думає про те, що дійсно, а чому, чому зі мною так поступає, при тому говорячи мені про якусь любов. Для чого він мені це говорить, якщо зі мною він зовсім не так себе веде, як би мала вести себе любляча людина, кохана людина. І якось вона починає притуплюватися, це відчуття, що щось не так, вона починає думати, що ну все одно мене люблять, або дійсно кому я потрібна, ну напевно я не така вже й красива, не така вже й добра, не така вже й розумна. Напевно, дійсно варто триматися за ці стосунки, за цього партнера, тому що, ну, що мені ще світить, крім цього. І тому, якщо часто це говорити, знаєте, як оця е, приказка, що якщо тобі дев'яносто дев'ять разів скажуть, що ти свиня, то на сотий раз ти вже дійсно захрюкаєш. Ось це цей випадок, коли це дійсно йде як певне програмування, і чоловік настільки переконує в цьому жінку, що вона починає от справді в це вірити і починає думати, що от з нею дійсно настільки щось не так, що не можна їй взагалі в жодному разі покидати ці стосунки, тому що вона просто не виживе за ним. Ось і все. Тому, коли ви чуєте таку фразу, подумайте, чи не звучить це як зневага до вас і маніпуляція. Не що та хто тебе ще так буде любити, як я, що це не про любов, а про те, що дійсно людина намагається переконати вас в тому, що ви нічого не варті, насправді, без оцієї іншої людини. Тобто намагаються вас просто таки повністю, так скажімо, запрограмувати на ту думку, що без ось цієї людини, яка вам це говорить, ви взагалі ніхто, ніщо і нічого у вас не вийде, ви нічого не зможете. А це не є нормально, і кохана людина вам точно такого не скаже і точно не буде вас в цьому переконувати. Вона навпаки буде казати, що в тебе все вийде, все класно буде, Ну, не, звичайно, не в тому плані, що там ти підеш від мене, все, все вийде, все буде класно, а в тому плані, що просто вселяють у вас відчуття вашої власної унікальності, те, що ви чудові, що у вас все вийде, підтримують вас, і ви будете так само нести себе по житті, так скажімо, і відчувати цю підтримку, і так само бути вдячними цій людині за те, що от вона з вами так себе гарно веде. І в жодному разі, до речі, якщо навіть вам дуже гарно так говорять по-справжньому, що вас люблять, підтримують, не можна цим зловживати і думати, що це е, само собою розуміється. Тобто не впадайте в другу крайність і не думайте, що ага, ну раз я такий класний, або я така класна, треба дійсно йти когось шукати собі краще, раз мені це так говорять. Бо такі теж є моменти, коли от людина настільки <laughs> починає вірити в себе, що вона просто знецінює вже того партнера, який коло неї, який от вселив в неї цю впевненість і думає, ну все, треба йти шукати когось кращого. Тому баланс, як завжди, десь посередині, потрібно розуміти це і намагатися давати одне одному це відчуття, але при тому пам'ятати, що це не щось само собою розуміється, це те, що вам людина по власній волі дає, і потрібно це сприймати з вдячністю в першу чергу, а не як просто, ну, а чому би і ні, нехай так говорить, бо так має бути. Може так бути і має так бути, але якщо ви так само взаємно це робите для іншої людини. Тому врахуйте цей момент і не ведіться на різні такі маніпуляції. Ось і все. До нових зустрічей!